П'ятірка самих сексуальних, самих стильних і самих бажаних жіночих ароматів. Аромати, від яких дівчата отримують безліч компліментів, від яких вони кайфують самі. Аромати, які мають класний шлейф, круту стійкість і дійсно ексклюзивне і суперякісне звучання. Отже, ми розпочинаємо. Перший Spirit of Kings Merci. Аромат з жасміном, шафраном, амбервудом та сірою амброю. Аромат з неймовірно свіжим і красивим і насиченим мускусом. Аромат, який дійсно, ну, я вважаю, один з самих спокусливих в даній лінійці. Merci доступний до розпиву від 3 мл. Наступний це, звичайно, Initio Parfum Prive мускусна терапія, Musk Therapy. Дуже ніжний мускус з білосніжними квітами, ніжним бергамотом і кремовими нотами. Лягає на шкіру, неначе якийсь супердорогий доглядовий засіб для тіла. Обожнюю цей аромат на дівчатах. Дійсно класний, стильний і звучить реально дорого. Також доступний на розпив від 3 мл. Наступна новинка 2025 року Sirène Prive від бренду Fragrance du Bois. Дуже стильна вишня, черешня, амаретто, мигдальна кісточка, ну і, звичайно ж, тонкий класний ладан з чорним перцем. Це дуже носибельна, дуже стильна та густа історія. Аромат з неймовірним шлейфом і з класним, якісним звучанням. Версія в нас Extrait de Parfum, звісно. Наступний новинка також 2025 року Angel Share On The Rock. Той самий класичний Angel Share з дуже красивими алкогольними нотами, але плюс супер ніжний бергамот. Звучить дійсно дорого, впевнено, стильно і не заїжджено. Абсолютно незвичайний аромат, який, до речі, підходить як дівчатам, так і чоловікам. Angel Share On The Rock також доступний від 3 мл. Ну і наш <laughs> обов'язково в цій п'ятірці наш лідер по розпиву, наш лідер по запитам, по рекомендаціям і абсолютні 10 з 10. Це той самий цитрусово-мандариновий ганімед у вигляді Harmon Paris This is not Gaba. Аромат справжній секс у флаконі. Аромат, який дійсно відчуваєш на собі практично добу, аромат, який містить в собі суперякісні нотки акігалавуд, ніжного мандарину, фруктів і, звичайно, класних якісних спецій. І це дійсно 10 з 10. Він також доступний від 3 мл, а також повнорозмірними флаконами.